У ніч на двадцять четверте квітня Київ зазнав масованої російської атаки ракетами і дронами. На цю мить підтверджена загибель вісьмох людей, зокрема двох дітей, та майже вісімдесят постраждалих, серед них шестеро дітей і вагітна жінка. Унаслідок атаки сталося руйнування житлових будинків у п'ятьох районах столиці. Досі тривають пошуки людей під завалами, тож кількість жертв може зрости. Більше, більше дивіться в матеріалі.
Близько першої години ночі у Києві фіксують перші удари балістичних ракет з різних напрямків. Вибухи чути в п'яти районах столиці. Люди, які ховаються від обстрілів у метро, намагаються підтримати один одного, співають «Червону калину». Близько третьої місцева влада повідомляє про влучання по цивільній інфраструктурі і перших постраждалих дістають з-під завалів. Всю ніч ліквідаційні роботи велися під загрозою повторного обстрілу. Внаслідок ворожої атаки найбільше, за словами мера, постраждав Святошинський район міста. Загоряння сталося на шести локаціях.
Це моя мама, Олена Лунівна її звали. Їй вісімдесят п'ять років мало виповнитися цього року. Хоч вона і старенька була, але вона була крепенька і вмирати вона ще не збиралася.
Після шести годин з моменту атаки рятувальники дістають живого чоловіка з-під завалів зруйнованого росіянами будинку. У Де Ес Ен Ес повідомляють, що він був у свідомості і завдяки цьому його знайшли, бо відгукнувся на голос рятувальників. На кожній локації, де постраждали люди, продовжують працювати психологи Де Ес Ен Ес та поліція. Євгенія Мотрич, Слава ТІВІ.
Після потужної атаки Р Ф президент Володимир Зеленський скасував частину програми візиту до Південно-Африканської Республіки та повернеться в Україну. Він також доручив міністру оборони Рустему Умєрову нагадати західним партнерам про запит України на засоби Пе Пе О. Саме зараз ми готуємо для вас пряме включення з місця події. Дочекайтеся обов'язково. Ми будемо зв'язуватися із кореспонденткою, яка перебуває у Святошинському району Києва. Цієї ночі Росія масовано атакувала й інші українські міста. У ніч проти двадцять четвертого квітня під масованим комбінованим ударом були, окрім Києва, Київська область, Житомирщина, Дніпропетровщина, Харківщина, Полтавщина, Хмельниччина, Сумщина та Запоріжжя. Російські окупанти атакували місто Харків три рази, застосували ракети «Іскандери» та типу Х, а також дрони «Камікадзе» типу «Герань-два», внаслідок чого є руйнування і шестеро людей дістали поранення. Усю ніч ліквідаційні роботи велися під загрозою повторного обстрілу. На Житомирщині ворог завдав повторний удар по підрозділу Де Ес Ен Ес, який прибув на гасіння пожежі.
Постраждав тридцятидев'ятирічний рятувальник. Запоріжжя росіяни атакували ударними безпілотниками. Отож, ми маємо на прямому зв'язку кореспондентку Суспільного. Вона перебуває на місці трагедії у Києві. Добрий день, Дарина Коломієць з нами на зв'язку, це кореспондентка Суспільного. Добрий день, Дарино. Ви перебуваєте у Святошинському районі. Відомо, що там зараз триває розбір завалів і за повідомленням Де Ес Ен Ес є ознаки того, що люди є живі ще під завалами. Скажіть, будь ласка, чи вдалося ще когось врятувати? Яка ситуація на місці?
Вітаю колегу, вітаю всіх глядачів. Справді, наразі відомо про восьмеро загиблих, і також відомо, що близько вісімдесяти людей вже звернулися саме за допомогою до медиків. Загалом постраждалих більше тут на місці, однак не всі зверталися за медичною допомогою, комусь надавали допомогу безпосередньо тут і до закладів їх не госпіталізували. Я відразу покажу, яка зараз тут ситуація. Бачимо, що ось цей будинок, який в нас зараз в кадрі, це, власне, і є цей будинок, де, який зазнав найбільшу кількість руйнувань, але можемо побачити, що будинки, які поруч, це близько двадцяти будинків, вони теж зазнали руйнувань, вони втратили дах і бачимо, що втратили вікна. Рятувальники справді продовжують роботу, продовжують розбір завалів і, як нам повідомили в Де Ес Ен Ес, не варто розраховувати, що це станеться швидко, що розбір завалів завершить, і що, можливо, розбір завалів триватиме точно до завтра, а можливо навіть і довше. Як бачимо, повністю всі будинки навколо поруйновані, і також вся вулиця, коли ми йшли до цього будинку, вся вулиця, е, по всій вулиці вибиті вікна, десь є якісь ще руйнування. І дійсно ми бачимо, приходять сюди люди, ось ми бачимо тут людей, е, дуже багато людей плачуть, вони кажуть, що вони чекають своїх рідних і що рідні можуть бути під завалами, вони не виходять на зв'язок. Зокрема, ми бачили велику кількість учнів тут, і вони кажуть, що їхні однокласники, тобто це діти, не виходять на зв'язок уже від ночі, і вони їх тут чекають. Бачимо, що розгорнули штаби, тобто отут, наприклад, кожен охочий, хто приходить сюди, можливо, когось чекати, може прийти трошки перекусити, щось поїсти. Крім того, ось там позаду також є навчальний заклад, де, власне, розгорнули штаб, і е, люди можуть там отримати якусь допомогу, харчі, можливо, одяг. Також кажуть, що хтось може і з людей, які безпосередньо хочуть, можуть також перенести якісь, можливо, речі, аби допомогти людям. І, власне, як я вже сказала, продовжують працювати ДСНСники. Точну кількість, скільки людей задіяно, ми не можемо сказати, але справді мова йде про сотні людей, тому що, як я вже сказала, територія дійсно дуже велика.
Насправді, з свого досвіду, як людина, яка їздить постійно на е, прильоти, я можу сказати, що дійсно це один із таких найбільших за довгий час е, територій охоплення, і дійсно дуже велика кількість ДСНСників, рятувальників тут залучена. Бачимо, що постійно під'їжджають нові машини, е, постійно тут і крани під'їжджають, виїжджають. Тобто ми залишаємося тут і дійсно протягом дня будемо якісь мати ще оновлення.
Дарино, є різниця в інформації, яку подають ЗМІ на даний момент. Є інформація, що жертв не вісім, а вже і дев'ять, і навіть до десяти, таке Суспільне теж повідомляло. Звідки виникає така різниця? Бо був брифінг Клименка, були такі ж заяви в медіаінформації. Розкажіть.
Суспільне вже перепросило за те, що подавали таку інформацію. Це, власне, не наша провина. А історія полягає в тому, що, як повідомив сам міністр внутрішніх справ України Клименко, про те, що дійсно була інформація про дев'ятьох загиблих, однак потім стало відомо, що а, частина того, що знайшли, це, а, це рештки е, тіл. І, власне, на, наразі точно відомо про восьмеро загиблих. Тому, власне, Суспільне теж спростувало вже цю інформацію. Інші медіа зараз потроху теж спростовують інформацію про більшу кількість загиблих, тому що, власне, таке доволі часто стається, коли е, прильоти дуже сильні і тіла розриває, і є рештки саме тіл, на жаль. Але е, дійсно наразі точно відомо про восьмеро загиблих, і буквально десь півгодини тому відомо, що з-під завалів дістали ще одну людину. На щастя, ця людина жива, зараз їй надається медична допомога. Ми телефонували в Д С Н С буквально прямо перед цим прямим включенням, і нам сказали, що оновлень саме по загиблих немає, і якщо будуть, до нас вийдуть і нам про це повідомлять.
Дякую за інформацію, Дарина. З нами була Дарина Коломоєць, кореспондентка Суспільного. Вона розповіла про актуальний стан місця ракетного удару Росії, де цієї ночі загинуло восьмеро киян, двоє з них діти.